З запізненням та помилками кияни почали отримувати квитанції на оплату комунальних послуг за новими тарифами. Приносять їх не тільки невчасно, а ще й з нарахуваннями за гарячу воду, якої в столиці немає. Міськурядники виправдовуються, що це сталася помилка, платіжки передрукують, проте припускають, що й наступного місяця плутанини не уникнути.
Дар'я живе в Деснянському районі столиці. Усі мешканці тут отримали платіжки на 10 днів пізніше, ба більше, із додатковими нарахуваннями.
Прийшло нарахування за гаряче водопостачання, за гарячу воду 175 гривень. Води немає з 6 липня. Чому я маю платити за цю воду? Опалення включили також 130 гривень за опалення.
Дійсно, в двох районах виникла така системна помилка. Це Деснянський, Оболонський райони. Ми її вчасно, скажімо так, виправили. Дійсно, платіжки помилкові надійшли до людей. Терміново були віддруковані нові платіжні документи, і зараз вони мають бути доставлені до мешканців.
Начальник головного інформаційного обчислювального центру, де друкують платіжки, в наступному місяці помилок теж не виключає.
Плутанина може бути. Це, ну, людський фактор завжди присутній, тому що нарахування КП «ГІОЦ» надає тільки програмний продукт, а в бухгалтерії безпосередньо ЖЕКів і так далі.
У КМДА кажуть, нові тарифи мають знати самі кияни. Це їх убезпечить від зайвих витрат.
Кубічний метр холодної води вартує 3 гривни 88 копійок, водовідведення 3 гривни 57 копійок, гаряча вода 25 гривень 10 копійок, якщо є ручниковисушувач, і 23 гривни 48 копійок, якщо ручниковисушувач відсутній.
Щоб кияни змогли зберегти знижку за компослуги, проплату продовжили до 29 серпня. Що ж до переплат за липень, чиновники обіцяють, перерахунок зроблять. Наталка Калінка, Дмитро Шанчук, Перший національний.